Всім привіт, сьогодні я попав в джунглі. Мені треба вибиратися вокруг джунглей. А, ого, тут є діти. Здорово, Марк. Тут є.
Поплавати.
Да. Так? Так.
Тут риба.
Тут зніму золоту рибку. Забажа.
Там реально риба.
Да. Да. Він назвав. О. Отакі.
Тут мало.
А це Петя.
Яка тут маленька висота. Дивись. Де? Під нами вода. Бач?
Да, я вижу.
Ну, а мені страшно.
Тут там купа риби. А я можу доторкнутися води?
А, ну може доторкнутися.
Ні.
Я хочу взяти водочку.
Добре.
Ну тут немає. Є. Є. Ти би хотів з тими рибками поплавати? Ні, а що б їх би тут не було, і тут можна було б плавати, я попригала.
То він би пригнув. Дем'ян, ідемо в інше місце. Як ми в джунглях застряли, треба шукати вихід. Ага, вихід з джунглів. Тут копійки.
Це щоб загадувати бажання. Воно обов'язково здійсниться. Ходить деревом.
Да я ж загадаю.
Може, треба кинути копійку.
Понятно. Ну, короче, я знайшов вихід. Па-па-па-па.